Нагальних питань у працівників прокуратури області на сьогодні чимало. Втім, одним із пріоритетних напрямків залишається боротьба із корупцією. Підвищена увага щодо викорінення цього негативного явища дає позитивні результати. За п'ять місяців поточного року до суду вже скеровано тридцять обвинувальних актів у кримінальних провадженнях про злочини з ознаками корупції. Найбільша сума отриманої неправомірної вигоди становить п'ятнадцять тисяч гривень.
Мова йде про заступник, першого заступника начальника Немирівського райвідділу міліції, який отримав винагороду за непритягнення особи до кримінальної відповідальності, дії кваліфіковані за частиною третьою триста шістдесят восьмої статті Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт вже скерований до суду, перебуває на розгляді.
На розгляді суду нині знаходиться і обвинувальний акт стосовно директора одного із департаментів Вінницької облдержадміністрації.
Вимагав вісім тисяч гривень за підписання позитивного відгуку для оцінки діяльності керівника навчального закладу. Вказаний правопорушник відсторонений від посади, триває судовий розгляд.
Причетними до корупційних діянь виявилися і працівники контролюючих органів, зокрема Державної інспекції сільського господарства Вінницької області та Вінниця Держрибоохорони. Крім того, повідомлено про підозру колишньому начальнику Держземінспекції у Вінницькій області. Робота в цьому напрямку триває. Напруженою та продуктивною є і представницька діяльність, зокрема щодо виявлення та усунення порушень законодавства у сфері використання землі, збереження державних коштів та виявлення фактів їхнього незаконного використання, захисту майнових прав дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей-сиріт.
Упродовж поточного року на їх захист до судів пред'явлено дев'ятнадцять позовів на загальну суму понад мільйон гривень. Наразі п'ятнадцять таких позовів розглянуто та задоволено. Поновлено майнові права двадцяти семи дітей.
Актуальним на сьогодні є питання соцзахисту осіб, які переселилися з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та зон проведення АТО і забезпечення їх тимчасовим житлом. Задля його вирішення працівники органів прокуратури області працюють над виявленням житлових будинків, які залишилися без власників.
Позовами прокурорів у власність територіальних громад передано за рішеннями судів чотирнадцять таких будинків, що дає змогу у законний спосіб забезпечити переселенців житлом.
Прокурор області відзначив, що захист інтересів держави чи громадян був би неповним, якби залишався лише у формі судових рішень, тому прокуратурою здійснюється постійний контроль за їхнім виконанням.
У поточному році реально виконано рішень судів за позовами органів прокуратури на суму понад двадцять один мільйон гривень. Реально повернуто земель двісті тридцять гектарів вартістю в межах вісімнадцяти мільйонів гривень.
Про результати діяльності органів прокуратури області В'ячеслав Соколовий пообіцяв і надалі повідомляти представників засобів масової інформації. При нагоді привітав масмедійників із професійним святом.